Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за Слово Твоє. Слово Твоє є істина. Дякуємо Тобі, що ми маємо це Слово, що маємо можливість читати його, вивчати його, поглиблюватись в нього, пізнавати Тебе. Дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти відкриваєш нам Отця. Дякуємо Тобі, що Ти допомагаєш нам розібратися у подіях, розібратися у словах, зрозуміти їх, що нам заповідано від Бога. Ми просимо Тебе, Дух Святий, щоб Ти зараз вів нас за собою і відкривав нам святу і угодну, благословенну волю Отця нашого Небесного. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наступного тижня весь світ буде святкувати Пасху, тобто Воскресіння Ісуса Христа, 9 квітня. Весь світ буде 9 квітня святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Але так, деякі представники православної церкви будуть аж через тиждень з запізненням. І як у церквах прийнято, у цей день, у день Воскресіння Ісуса Христа, або цей день, як обчислили, що це той день, той самий, але це приблизне обчислення. За тиждень до того є доброю традицією згадувати ті події, що передували розп'яттю і Воскресінню Ісуса Христа. І це є, я вважаю, доброю, гарною традицією, щоб ми прочитали якраз про ці події, про ті слова, які були сказані нашим Господом Ісусом Христом напередодні того, як Він воскрес. І ми зараз спочатку я трохи прочитаю, а потім ми усі разом будемо читати і ділитись або враженнями, або міркуваннями нашими, або нашим свідоцтвом, або нашим досвідом, або нашим розумінням. І як ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами читали 17 розділ Євангелія від Івана. І ми читали, як звучала в той час так молитва нашого Господа Ісуса Христа до Отця, яку чули ученики Його і записали її. І В цій молитві Він каже такі важливі для Нього, і ми розуміємо, що важливо для Отця і важливо для нас слова. «Нехай будуть усі єдино, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони були одно в нас, щоб світ увірував, що Ти послав мене». І це 21-й був, а 23-й вірш. «Я в них, і Ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав, що Ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене». Як важливо для нас, я казав, наголошував, щоб ми були єдині. Бо саме через це світ вірує, що Ісуса Христа послав Бог Отець. І через це вірує і також і пізнає, що не тільки що Бог послав Ісуса Христа, а також, що Бог полюбив нас, як полюбив Ісуса Христа. І від цієї єдності це і залежить, так? Щоб світ побачив, щоб світ повірував. А також у 22 вірші Ісус каже: «І славу, яку ти дав мені, я дав їм. Нехай будуть одне, як ми є одно». І славу, яку Ісус отримав від Отця, Він дав нам, Його ученикам, щоб ми були. Тобто це як Він дав нам це, завдяки чому ми будемо єдині, Його славу. І це слово «слава» є дуже важливим. Наприклад, воно в 2 рази частіше зустрічається у Новому Заповіті, ніж слово «любов». Тобто слово «любов» я побачив, от як іменник використовується десь, ну, зустрічається десь 100 разів, десь 50, а слава 100 разів. І то дуже важливо. Дуже важливе слово. І дуже важливо, щоб ми його розуміли. І якщо брати всі значення цього, всі розуміння цього слова, слава, це, ну, аж навіть, може, навіть важко осягнути, бо це таке багатогранне слово, яке має багато значень. І ми сьогодні побачимо тільки, можливо, один з цих сторін, цих граней цього слова «слава».
Давайте от поміркуємо просто, де війна, наприклад. Ну, війни, скільки вже тисячі війн за історію людства вже відбулися. І от коли якийсь воїн хоче слави, може, хтось дивився фільм «Троя», там якраз був такий епізод, він якраз такий яскраво виглядає, коли там один герой хоче прославитись дуже. І йому приходить цар і каже іншої держави, так, я йду війною, це буде дуже славетна битва. Іди воюй за мене, бо там ти прославишся, бо ця битва, ця війна, це буде славетна така, і будуть її пам'ятати у віках. І він купив цього воїна на це, так, ну, не грошами, не грошима, а тим, що він зможе прославитись. Тобто, чим величніше битва, так, тим більше слави. Чим величніше подія, тим більше слави. І це така, це я не кажу, що це Божий погляд, але це в миру так, це в світі так. Але давайте і подивимося на дуже яскраві слова, які каже Ісус Христос у тому ж 17 розділі Євангелія від Івана, перший рядок. Після цих слів, тобто так, там, Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшла година, прослав Сина свого, щоби Син прославив Тебе. Бо Ти дав йому владу над всякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, він дав життя вічне». Він йде на смерть. І Ісус готується прийняти смерть. Але сприймає це, як Він йде, щоб отримати славу, так, щоб прославити Отця. Він каже, прослав Сина Твого, щоб і Син прославив Тебе. І дійсно, Його смерть на хресті і воскресіння є прославлення Отця. Ця слава, яка в покоління, у віки, у століття, навіть і зараз. І ми перебуваємо у цій славі. Ми знаємо, що ми не можемо бути співучасниками Божої слави, якщо ми не маємо участі у стражданнях Ісуса Христа. Так, Бог, ми повинні бути учасники у всьому, навіть у стражданнях. Ми знаємо, що світ, як і тут в 17 розділі Ісус каже, світ ненавидить їх.
Це одна із граней наших страждань за Ісуса Христа, бо нас світ не так вже і цінує і любить. Ми знаємо, що якщо б це було б навпаки, то кожна церква була б не менше тисячі людей. Люди просто би стояли у черзі, щоб попасти у церкви. А де ж вони ці черги? Де ж ці толпи людей, які в євангельські церкви за істиною Божою і за спасінням ідуть? Ні, не так же це і весело йти за Ісусом Христом. Бо коли кажеш про Ісуса Христа, то деякі просто стають тобі ворогами. А наскільки ворожо ставився світ до Ісуса Христа, ми якраз побачимо і прочитаємо про ці і проміркуємо про них, про ці страждання Ісуса Христа, останні події, останні часи і день і часи перед Його смертю і перед Його воскресінням. Давайте.